Широківська громада на Запоріжжі знаходиться в десятках кілометрів від лінії фронту. Проте, попри все, тут відкрили новий медичний центр та будинок для переселенців.
Є також для осіб з обмеженою придатністю, є подушки, да, якщо так, що комфортно, навіть вплоть до засобів гігієни, тобто мило, туалетний папір, порошок, тобто все це нам безкоштовно видає громада.
Тетяна переселенка з Полог. В тимчасовому шелтері вона мешкає разом з сином. Жінка-вчитель, тож і мешкає, і працює тут.
В кімнаті по три людини може переміщати. І одна кімната у нас розрахована на дві особи, ну, людей похилого віку. Двохярусна кровать можна на першому поверсі, скажімо так, дві людини, і в мене син, наприклад, на другому поверсі. Завдячуючи громаді, надала мені роботу, да, я як освітянка, вчитель, да, математики, інформатики, да, працюю в Новопетрівському ліцеї Петропільської філії.
Люди починають тут життя з нуля, бо в швидке повернення додому не вірять.
Дуже-дуже. І люди нас тут прийняли, ну, нас, мене, і сусіди, і громада, все роблять. Дуже добре. Я один проживаю. Все нормально, все тепло. Гуманітарну допомогу дають.
В цілому в громаді понад 30 тисяч мешканців, з них третина переселенці. Місцева влада намагається зробити все для комфортного життя. Нещодавно відкрили клініку та амбулаторію.
У цьому селі, у Миколайполі, дуже багато переселенців. Найчастіше вони приходять. Ну, а також всі місцеві, які раніше були, хронічно хворі люди, також сюди на прийом приходять. У людей, які переселенці, в них часто так, є на першому місці психологічні проблеми, соціальні проблеми. І зараз сімейні лікарі навіть проходять курси спеціальні по психологічній підтримці, тому що переселенців дуже багато і психологів на всіх не вистачає.
Для розради душі тут відкрили центр дозвілля та молодіжний хаб. Працює школа та головний акцент уваги на безпеці. В одному з селищ громади незабаром з'явиться центр безпеки. Там будуть розміщені всі екстрені служби.
18-19 роки я бачив його в Маріуполі. Там їздив на косу. І я був в тому безпековому центрі, заходив до них. Після 2014 року такі безпекові центри почали строїти в Донецькій та Луганській областях. Ну, він буде обов'язково зданий до кінця року. Це єдиний центр в Запорізькій області, який буде в себе вміщати пожежний автомобіль, рятувальний автомобіль, швидку допомогу і Автомобіль поліцейського офіцера громади.
Всі проєкти фінансуються за рахунок громади та залучення міжнародної допомоги. Закладено парк з тризубом з азовстальського металу, а незабаром з'явиться меморіал пам'яті.
Це буде перший монумент захисникам, який з'явиться в нашій громаді. Зараз це теж йде його розробка. Там узгодження з населенням, у нас там, робоча група, ми з усіма погоджуємо.
Місцева влада каже, робити комфортним життя треба зараз, навіть під час війни. Адже якщо нічого не робити, люди просто виїдуть. Олена Селенко, Славко Твердохліб, ТВ7.